Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свої фаворити засоби для моря. Ніхто із моїх дітей не згорів на сонечку, тому я впевнено можу рекомендувати ці засоби. Коли я шукала засіб захисту від сонечка, я дивилася на різні фірми, я дивилася на різну цінову політику, але все ж таки зупинила свій вибір на швейцарській фірмі Swiss Derma Technology, тому що для мене було головним це якість і висока ступінь захисту. Тут 250 мл на 7 днів використання, два рази на день, чотирьом моїм дітям і двом дорослим. Тут ще й половина залишилась. Дуже економний. Наступне, що хочу порекомендувати, це лосьйон після засмаги. Також це швейцарське виробництво, і я дуже взагалі люблю цю фірму. Це фірма Weleda. Це молочко, воно для заспокоєння шкіри, навіть якщо ви трішки підгоріли. Наступне, дівчата, це взагалі must have у догляді кожної дівчини, кожної жінки. SPF 50 на ваше прекрасне личко. Я дуже люблю цю фірму Clinique, вона дуже якісна, і після нанесення цього флюїду відбувається якесь таке сяєння шкіри. Чому це сяєння? Тому що воно на мінеральній основі. Дуже якісний, дуже гарний флюїд, я його І взагалі сонцезахисний крем потрібно наносити на ваше личко кожного дня, незважаючи це літо, зима, осінь чи весна. Я сподіваюся, що вам була корисна ця інформація, і поділіться своїми засобами, можливо, щось я перейму для себе. Всім па-па!